Друзі, оця величезна купа швидких допомог з Польщі, Німеччини Британії відвозять поранених з України. На реабілітацію та лікування в Німеччині, значить, як взагалі це відбувається в тій лікарні, де ти лежиш. Головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потягом, який схожий на лікарню Більше всередині у Львів. А з Львова тебе потім забирають отака купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі про це відео в профілі. І далі ти летиш в країну, де тебе направляють на лікування. Друзі, оця величезна купа швидких допомог з Польщі, Німеччини Британії відвозять поранених з України на реабілітацію та лікування в Німеччину. Значить, як взагалі це відбувається в тій лікарні, де ти лежиш, головний лікар має. Перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потягом, який схожий на лікарню більших середині у Львів. А з Львова тебе потім забирають отака купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі про це відео в профілі. І далі ти летиш в країну, де тебе направляють на лікування.